Дорогі мої, скажу вам від серця. Іноді в домі оселяється невидимий тягар. Людина не розуміє, чому їй важко заснути, чому сняться тривожні сни, чому вночі з'являється відчуття, ніби хтось поруч стоїть і мовчки дивиться. Душа відчуває неспокій, але розум не знаходить причини. І часто та причина лежить зовсім поруч, у тій речі, яку ми залишили після смерті близької людини. Після похорону ми за звичкою не поспішаємо нічого міняти. Залишається одяг, взуття, подушка, улюблена кружка, можливо, годинник чи хустина. Здається, що в цьому немає гріха. Це ж пам'ять, частинка дорогої людини. Але церква з любов'ю і тверезістю каже, не кожну річ померлого слід тримати вдома, якщо ми прагнемо миру і для себе, і для душі, що відійшла. Коли людина залишає земне життя, тіло її повертається до землі, а душа йде назустріч Богу. І перші сорок днів – це особливий шлях. Душа проходить через спогади, бачить усе, що зробила на землі, плаче, радіє, молиться. А коли вдома близькі надто міцно тримаються за речі, коли дім перетворюється на музей пам'яті, душі важко піднятися, бо нитка любові, болю й жалю прив'язує її до землі, і тоді страждають усі. Душа не знаходить спокою, а живі відчувають дивну тугу, тривогу, сни з померлими, відчуття, ніби тінь минулого дихає поруч. Це не містика, не страшилки, а духовна правда. Бо річ – це не просто тканина чи дерево. Вона зберігає тепло людини, її запах, її дотик. І коли життя пішло, у речах залишаються відбитки емоцій, і радості, і болю. І якщо ми не відпускаємо, речі стають вузлами скорботи, в яких заплутується і наша пам'ять, і наша молитва. Тому священники радять, усе, що належало померлому, треба розібрати з молитвою. Найкраще на сороковий день. Не в поспіху, не зі страхом, а з миром у серці. Те, що придатне, віддати нужденним, у лікарню, в храм. Хай те, що служило людині, тепер послужить добру. Це і є справжня милостиня за душу, жертва любові, що розриває вузол земної прив'язаності. А те, що старе, зношене, або особисті речі, розтіска, окуляри, тапки, подушка, треба спалити з молитвою, промовивши: «Господи, прийми душу раба Твого, ім'я, і нехай ці речі не тримають її на землі, а послужать очищенню». У цьому немає магії, це акт прощання, духовного визволення.
Є речі, на які слід звернути особливу увагу. Передусім, подушка, на якій спала людина. На ній залишилося її дихання, її думки, страхи, її останні ночі. Подушка – це, образно кажучи, міст між світом живих і світом тих, хто вже відійшов. І якщо її залишити, а тим більше спати на ній, може з'явитися тривога в снах, відчуття присутності. Священники радять, саме подушку треба прибрати першою, не зі страхом, а зі словами молитви. Замініть її новою, а стару спаліть або віддайте в храм, якщо є така можливість. Також не можна тримати вдома одяг, у якому людину поховали, навіть шматочки стрічок чи тканини струни. Такі речі несуть відбиток смерті і повинні бути знищені. А от фотографії, де покійний лежить у труні, це не місце йому дома. Вони зберігають образ тілесної смерті, а не духовного життя. Краще залиште ту світлину, де людина усміхається, де вона жива, молиться, дивиться з любов'ю. Бо пам'ять у християнина – це не смуток, а надія. Часто питають, а якщо минули роки? Якщо речі лежать у шафі давно, а серце все ще не дозволяє торкнутися їх? Ніколи не пізно. Візьміть день посту і молитви, запаліть свічку, прочитайте «Отче наш» і, перебираючи речі, промовляйте «Господи, упокій душу усопшого, ім'я, і нехай ці речі не тримають її на землі, а послужать очищенню». У цьому немає магії, це акт прощання, духовного визволення. Часто питають, а якщо минули роки, якщо речі лежать у шафі давно, а серце все ще не дозволяє торкнутися їх? Ніколи не пізно. Візьміть день посту і молитви, запаліть свічку, прочитайте «Отче наш» і, перебираючи речі, промовляйте «Господи, упокій душу усопшого та дай сили відпустити минуле». Після того, як ви розберете речі, в домі стане легше дихати, повітря мов посвітліє, молитва почне литися вільніше і сон повернеться з миром. Тоді ви зрозумієте, що зробили не щось страшне, а щось святе, допомогли душі знайти спокій. Господь не хоче, щоб ми жили в страху чи суєвер'ї. Він хоче, щоб ми жили в любові. Тому не бійтеся прощатися. Коли ми прибираємо речі померлого, ми не стираємо його з життя, ми очищаємо шлях для його вічності. Бо найкраща пам'ять – це не стара сорочка у шафі, а щира молитва і добре діло, зроблене в його ім'я.
Нехай в кожному домі буде мир, нехай Господь укріпить вас у вірі, дасть мудрість відпускати і силу любити без страху. Бо життя продовжується, і наша любов стає мостом не між світами, а між серцями у Христовому світлі. Хай береже вас Господь і благословить на спокій душі тих, хто відійшов, і тих, хто ще молиться на землі. Амінь.